Авторитетне видання «Апостроф» склало рейтинг міст за обсягом фінансової допомоги ЗСУ. Найбільший відсоток від міського бюджету виділяє Київ – 11% або 7,7 мільярдів гривень. Чернігів опинився наприкінці рейтингу. На потреби ЗСУ спрямовано всього 48 мільйонів гривень або 1,5% від міського бюджету. Як повідомила в соцмережах депутатка Чернігівської міської ради Марина Семененко, з понад 1 мільярда гривень, які надійшли в бюджет міста від податку з доходів фізичних осіб військових, на підтримку ЗСУ у 2023 році було спрямовано лише 28 мільйонів гривень. Не посоромилися депутати на нещодавній сесії міськради виділити близько мільйона гривень на висвітлення своєї роботи.
Новини на кшталт «міська рада вас любить і зробила ось це, і ось це» – це піар, це виключно піар. Піар за гроші бюджету робити, ну, в крайньому випадку зараз не потрібно.
Після шквалу критики і мітингів у міській раді вирішили наступного року таки збільшити підтримку ЗСУ. Кажуть про 400 мільйонів, але це поки плани, а допомога українським захисникам потрібна вже зараз.
У 2024 році спрямовуємо на програми підтримки Збройних сил України. Прямі витрати – це або субвенція військовим частинам, або програма підтримки ТРО, це закупівля всього необхідного, включаючи зброю і передача військовим частинам.
Втім, чекати, поки міська влада спроможеться системно виділяти кошти на ЗСУ, Верховна Рада не стала. Частину ПДФО з місцевих бюджетів напряму перенаправили на військові потреби. Наступного року більше 40 мільярдів піде на дрони, ще стільки ж на боєприпаси і зброю і 10 мільярдів військовим частинам на місця.